Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
У кожного з нас є такі святкові дні, коли накривають великий стіл зі смачними стравами, а стіл застеляють гарною скатертиною. Сьогодні я вам пропоную намалювати ось таку скатертину. Давайте її розглянемо. У центрі нашу скатертину прикрашає квіточка, а по краях намальовані лінії червоного кольору. Для того, щоб намалювати скатертину, мені потрібні папір білого кольору, пензлик, фарби блакитного, жовтого та червоного кольору, серветка та склянка з водою. Починаємо малювати. Спочатку свою скатертину я буду прикрашати лініями червоного кольору. Спочатку я намалюю дві лінії зверху, зліва направо. А потім так само знизу. Ось так. Потім я намалюю лінії зліва, зверху вниз. А потім справа. Ось так. Як гарно вийшло! Тепер я прикрашу свою скатертинку квіточкою, яку я намалюю усередині пальчиками. Спочатку я опущу пальчик у фарбу жовтого кольору і намалюю крапочку у центрі скатертинки. Це буде серединка квіточки. Потім витру пальчик серветкою і опущу його у фарбу блакитного кольору. І намалюю пелюстки квіточки. Ось так.
Подивіться, діти, яка гарна скатертина у мене вийшла. Я гадаю, що й у вас вона вийшла така ж гарна. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, діти! До зустрічі!